Є знижки на таблетки Спазмалгон 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Нерозлучні з 2017 року. Саме такими були Меган Маркл і унікальна каблучка, з якою принц Гаррі освідчився американці. Цю коштовність Меган завжди називала особливою і не тільки тому, що дизайн каблучки придумав особисто Гаррі. Та попри це, несподівано перестала одягати її на публіку. На відміну від свого старшого брата, принца Вільяма, який освідчився Кейт Міддлтон каблучкою Діани з величезним синім сапфіром, принц Гаррі вирішив сам стати ювелірним дизайнером. На каблучці Меган виблискують три діаманти. І кожен з них унікальний. Овальні камінчики принцу Гаррі дозволили взяти з особистої колекції принцеси Діани, що підкреслює своєрідний зв'язок сина з мамою. А от обрати найбільший квадратний діамант у 3 карати Гаррі надихнула історія їхніх стосунків з майбутньою дружиною. Свою першу відпустку разом, буквально через пару тижнів після знайомства, пара провела в Ботсвані. В цю африканську країну Гаррі несподівано запросив Меган Маркл, і та несподівано погодилась і примчала в Африку. А потім в своїх мемуарах принц Гаррі розповів, що після тих 5 днів разом він вперше захотів освідчитись Меган Маркл. Тому і найбільший діамант на обручці Меган родом саме з Ботсвани. Власне, і саме освідчення планував зробити там, але натомість організував свою власну Ботсвану з коханою в апартаментах в самісінькому центрі Лондона. Запалив свічки і смажив курча на вечерю. Але попри всю унікальність прикраси, Меган Маркл перестала її носити. Спочатку казали, що герцогиня Сассекська схудла і каблучку треба було підігнати під її нові розміри. Але навіть після оновлення Меган Маркл не одягала прикрасу. Злі язики вже навіть почали розводити, здавалось би, таке ідеальне подружжя. Але у Меган є своє пояснення того, що відбувається між нею та каблучкою. Ця коштовність вартістю у щонайменше 50 тисяч фунтів завжди підкреслює її статус, а вона хоче бути як всі люди, щоб при знайомстві з нею не було жодних незручностей. Тому замість всього комплекту вона частіше носить лише стриману каблучку, яку одягла в церкві на весіллі.